Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і це швидкий обзор. Це швидкий румтур. Так, тут можна посидіти, тут можна покласти речі чи посидіти, тут нічого цікавого, а тут кавун. Далі балкон.
Макс Майнкрафт топ, Макс Майнкрафт топ! Уху!
Тут таке небо. Тут можна включити таке. Тут включається та лампа, тут ця лампа, а тут оця лампа. А це включається сама перша підсвітка. А сама перша кнопка не працює. Тут нічого цікавого. Далі тут так, що стоїть, тут речі, тут вихід, тут речі, тут туалет, туалет, душ, який трішки поламан. Тепер тут душ, душ.
Макс Майнкрафт! Макс Майнкрафт!
І залишається тут такий планшет, тут вода, тут ось таке небо. Балкон тут. Два. І останнє що? Планшет. Ну і тут у нас часто включається така топова музика.